Добрий день! Нагадаю, що вчора ми з вами говорили про точку, найпростішу геометричну фігуру, про лінію, яка не має ні початку, ні кінця, а саме це пряма, про лінію, яка має початок, але не має кінця, це промінь, і про лінію, яка має і початок, і кінець, це відрізок. Сьогодні далі більш детально зупинимося на відрізку і розберемося, які відрізки є рівними. Отже, ми з вами позначимо точку А і позначимо точку Б. З'єднаємо ці дві точки лінією. Бачимо, що утворився відрізок. Побудуємо ще один такий самий відрізок. Поставимо точку С і позначимо точку Д, бо знаємо, для побудови відрізка нам треба дві точки. З'єднаємо ці дві точки лінією і бачимо, що утворився ще один відрізок. Бачимо, що довжина відрізка А Б точно така сама, як і довжина відрізка С Д. Отже, записуємо, що А Б дорівнює С Д, і можемо сказати, що ці відрізки рівні. Так само, як і числа, відрізки можна порівнювати. В даному випадку бачимо, що одна клітиночка – це один сантиметр. Тобто мій відрізок буде один, два, два сантиметри п'ять міліметрів. Сантиметри п'ять міліметрів. Відрізок С Д також має довжину два сантиметри п'ять міліметрів. Тому говоримо, що вони рівні. Побудуємо ще один довільний відрізок і позначимо точки, наприклад, К, Ф. З'єднаємо його лінією. Утворився ще один відрізок. Ми бачимо, що відрізок К Ф є длинніший, довший від відрізка А Б та С Д. Давайте подивимося і запишемо його довжину. один сантиметр – це дві клітиночки. Так, два сантиметри – три. Тобто бачимо, що даний відрізочок три з половиною сантиметри, тобто три сантиметри п'ять міліметрів. Отже, говорила про те, що відрізки, як і числа, можна порівнювати. Бачимо, що А Б у нас буде менший від відрізка К Ф. Або можна ще сказати, що відрізок К Ф буде більший від відрізка С Д.
Отже, бачимо, що відрізок має довжину, і ми можемо довжину кожного відрізка порівняти. Розберемо ще одне і будемо переходити до задачі. Знову ж таки, побудуємо точку А, побудуємо точку Б. З'єднаємо лінією для утворення відрізка. Нам потрібно даний відрізок поділити рівно пополам. Перевіряємо. Бачимо, що дві клітиночки – це один сантиметр. один, два, три, чотири, чотири з половиною. Поділимо його навпіл. один, два і половинка клітиночки. Тобто ми з вами поставимо тут точку С і бачимо, що відрізок А С буде точно такий самий за довжиною, як і відрізок С Б. Тобто вони будуть рівними. Запишемо, що А С дорівнює С Б. Як це позначити на малюночку? Ми будемо позначати ось так, двома рисочками. Це означає рівність. Тобто ми бачимо, що А С, довжина відрізка А С, буде дорівнювати довжині відрізки С Б. І ці відрізки будуть мати однакову довжину. Нагадаю, що рівність позначається двома ось такими рисочками. Це означає, що відрізки рівні. Так, гадаю, що на цьому все зрозуміло. Перейдемо до розв'язування задачі. Задача буде під номером шістдесят дев'ять. Відомо, що М Ф – це відрізок, і його довжина сорок три сантиметри. Бачимо, що цей відрізок поділений точками К і Е на ще якісь певні відрізочки. М Е буде мати довжину двадцять шість сантиметрів, К Е буде мати довжину вісімнадцять сантиметрів. Зробимо схематичний малюночок. Будуємо разом з вами відрізок К Ф, попередньо записавши, що це номер шістдесят дев'ять. Трішки збільшу, мабуть, бо погано видно. Ось так. Зараз спробуємо. І так, будуємо наш відрізок М Ф. Попередньо поставивши ці точечки. Ставимо точку М і точечку F. З'єднуємо лінією для утворення відрізка. Нас не буде цікавити, яка довжина в сантиметрах цього відрізка, бо сказано, що М Ф буде сорок три сантиметри. Тобто сорок три сантиметри ми креслити не будемо. Ми накреслимо відрізок і будемо уявляти, що довжина його сорок три сантиметри. Запишемо М Ф дорівнює сорок три сантиметри.
Далі розбиваємо наш відрізок на точки. Бачимо, у нас є точка К, яка знаходиться ближче до точечки М. І також є точечка Е, яка знаходиться трішки ближче до точечки F. Далі позначимо на малюнку все, що у нас є. Бачимо М Е. М Е довжина двадцять шість сантиметрів. М Е двадцять шість сантиметрів. Бачимо, що К Е, К Е вісімнадцять сантиметрів. І нам потрібно знайти довжину відрізка М К і Е Ф. М К невідомо, Е Ф також невідомо. Тобто ті два маленькі відрізочки треба знайти. Єдине, що ще запишемо, що в нас є М Е, ага, не М Е, а К Е. Так, вибачаюсь, не подивилася. Не те літерку написала. Так, К Е. К Е дорівнює вісімнадцять сантиметрів. І так, переходимо до розв'язування нашої задачі. Бачимо, що нам треба знайти два маленьких відрізочки. А ми знаємо, що весь відрізок, тобто вся довжина сорок три сантиметри. І так, подивимось уважно на малюнок. Бачимо, всю довжину відрізка ми ба-, ми знаємо. І є у нас також чітко виділений відрізочок М Е, він двадцять шість сантиметрів. Тобто довжину відрізка Е Ф ми можемо легко знайти, виходячи з того, перше, що М Ф, наш загальний відрізок, складається з відрізка М Е додати оцю маленьку частинку Е Ф. Бачимо, М Ф є в нас, М Е є в нас, і немає тільки відрізочка Е Ф, але ми легко можемо його знайти. Тому записуємо, що Е Ф дорівнює. Нам треба від загального нашого відрізку відняти ту частинку, яку ми знаємо, а саме М Е. Підставляємо числа, загальний сорок три сантиметри, відняти М Е двадцять шість сантиметрів, дорівнює сімнадцять сантиметрів.
І зараз я вам запропоную відрізочок М К знайти самостійно. Зараз буде пояснення, як його знайти. Тобто ставите два нижченько, ставите дужечку і шукаєте відрізок М К. Звідки ми будемо його брати? Бачимо, що в нас є відрізок <clears throat> М Е, загальний відрізок М Е у нас є, і є частинка К Е. За тією самою аналогією, як ми шукали відрізочок Е Ф, коли в нас є загальна частинка і є частина відрізка, ми зможемо легко знайти М К, тому що М Е складається із відрізків М К додати К Е. Тому для знаходження М К вам потрібно записати буде самостійно. І так, ваша задача знайти довжину відрізка М К, зробити фото своєї роботи і надіслати мені. Дякую всім за увагу. До понеділка!